И всем привет, дорогие друзья, вы на канале Макс сорок три Україна НОВИЙ, і сьогодні ми будемо грати в ігру під назвою бравл Старс. І сьогодні у нас очередний щасливий день, в якому нам дають внимание два хаос-дропа і чотири оцих ящика. Ну, не мега ящика, а оцих. Не знаю, як ці ящики називаються. І сьогодні ми це все будемо відкривати. Ну що ж, давайте. Я не знаю, за якого ми це будемо бойця робити, але я хочу відкрити все сразу, потому що. Ну, потому що, потому. Короче, надеюсь, щось. Ну да, конечно. Сказать, надеюсь, щось буде в акціях, може якийсь там один сундучок дадуть. Фіг там плава. Спасибочки. Кстати, да, э, за время, пока не знімав бравл Старс, у мене появилось несколько новых бойцов. Це Нані, мій любимий епічний, один з любимих. Гавс. Кстати, раніше він називався Генерал Гавс, а зараз уже просто Гавс. Хто знає, що його переіменували, напишіть в коментарях. Був генерал Гавс, тепер просто Гавс. Я приказу генерала Гавса прямо зараз поставить лайк. Це вам сам генерал Гавс каже. Также Пірс. Ось от такі у мене нові бойці появились. Ну, давайте будемо це делать за генерала Гавса. Йдемо в е, одиночний ШД і погнали. Мы должны выиграть шесть раз, і тоді у нас буде відкриття двох хаус-дропів і п'яти чи чотирьох тих ящиків. Буде круто, буде круто. Кстати, да, як ви можете замітити, я наконец-то апнув всю алмазну лігу, це було просто нереально нафиг, я еле це сделал. Но все-таки у мене получилось кое-як. Через нерви, через психи у мене це получилось сделать. Я вже хотів це кидати, но подумав, що ні, треба вже добиратися до кінця і все-таки апнув всю алмазку. Давайте, опа. Стреляй, стреляй. Та диви, надо було стріляти тоді, коли я ще сундук не розламав, ти скотина. Сюди підійди. Есть. Роу, роу. Коль, щось мене кольнуло. Ніта, гамніта. А чого ти тікаєш? Запушу його просто маленько. Іди сюди, Ніта. Я тобі покажу один фокус. Вона в газика кудись пішла. Вона просто пішла в газики, ну ладно. Не, перша катка за генерала Гавса затащена, ідемо в другу ігру. Поїхали. Просто поїхали. Щитики.
Тільки не кажи, що це якась лаг і нельзя буде сейчас знову грати. Потому что в Brawl Stars последнее, в последнее время якісь лаги, и нельзя нажать играть снова воно. Да. Да, опять цей лаг. Свинка Пепа на екрані. с- і, Про оцей голубий екран. Не знаю, в кого так, напишіть в коментарях, якщо у вас теж є цей баг. Но мені придеться перезаходити. М, Да, хотів відкрити все сразу, но так не получится, к сожалению, из-за цього бага. Ну, давайте сразу сейчас эпический. Сверхредкий, господи, самая худшая редкость в игре. Ех, ладно, давайте пробуємо ще раз, тільки цей раз я надіюсь, що у мене получится. Там у якогось чела, у якогось Діми вісімдесят дві тисячі кубків. Що нафіг? вісімдесят дві тисячі кубків і... вісімдесят дві е, тисячі кубків і третя міфічна ліга. Що нафіг? Ви гоните? Ніфіга собі ти, Дімончик, нафіг. <laughs> Чо? Більше п'ятдесяти тисяч кубків, ніфіга собі, ти скільки грати треба. Більше года, мені кажеться. Непогано так Дімончик там розкрутився, ну ладно. Диви. Що за бред? Суперсел, я обращаюсь до вас. Що це таке? Чого в последнее время в Бравлі так багато багів стало, господи? Я уже другий раз за відео перезаходжу, хоча відео тільки началось. Щас у мене вообще не заходить. Алло, можна мені записати відео по Бравл Старсу? Суперсел. Що за бред? Я не поняв. Тук-тук-тук, открывайте, алло. Можно войти? Зашибись, прикольно, конечно, ну ладно. Якийсь бред происходит, я просто не можу зайти, воно на вісімдесят сім відсотків останавливається і далі не йде. Що за... Що за фігня, Суперсел? На вісімдесят сім відсотків останавливається і далі не йде. Алло. Записав відео по Бравл Старсу. Бравл Старс, алло! Вас нічого не смущає? Що я вже третій раз питаюсь зайти нафіг. Я перезайшов і опять на вісімдесят сім відсотків остановила загрузка. Ой, господи.
Я не знаю, що це за фігня. Давайте провіримо. Обновлення ніякого не вийшло.
Суперсел! Ви можете мені відповісти на один единственный вопрос? Якого фіга я не можу зайти в бравл Старс, якщо даже обновлення ніякого не виходило? Алло, даже технічного перерыва немає. Чого я не можу зайти в бравл Старс? У мене інтернет є.
Чого я не можу зайти? Мене очень интересует цей вопрос. Здравствуйте.
Ти сьогодні мені вже п'ятий раз за сьогодні говориш «здравствуйте». Тільки що після вісімдесяти семи відсотків я перестаю здравствовать.
Ребят, напишіть в коментарях, в кого тоже так, і хто не може зайти в Бравл Старс. Ну це просто я хотів просто запустити відео і попроходити е, награды дня, позабирати ті всі бокси, зробити відкриття, і тут фіг тобі. Хотів погуляти, називається. Окей, я подожду пару минут, якщо нічого так і не вийде, то відео буде заканчуватися. Вау. Просто вау. Я просто похлопаю, Бравл Старс, я просто похлопаю. Я просто похлопаю. Стоп, мне неприятно. Все. Загрузка остановилась, бо мені неприятно. Ну, короче, відео дальше не буде, потому що произошла якась фігня, якийсь баг, не знаю, я вже минут п'ять питаюсь зайти в Бравл Старс. Мені показують дулі, мені показують середні пальці, но зайти я толком не можу. Отак от. Називається поіграли в Бравл Старс. Як тільки цей баг пропаде, я сразу же буду получать награды дня, но пока, як бачите, не густо. Всім спасибо за просмотр і всім пока. Если знаєте, як це исправить, що це таке, то пишіть в коментарях.